Питання я переадресую Олегові Яценку, експерту інформаційно-аналітичного агентства «Логос». Доброго вечора, пане Олеже. Дякую, що прийшли. Отже, ми маємо 2,5 мільйони, ну трошки менше, 2,2 мільйони громадян України, які живуть на території Криму, і єдину дорогу, через яку все постачається фактично. Так, через порти постачати ані продукти харчування, ані воду, ані медикаменти, ані будь-який крам, по-перше, неможливо, тому що немає портів, немає плавзасобів. Крім того, найближчий порт Новоросійськ, там в крамницях все в рази дорожче, ніж, чи на десятки відсотків дорожче, ніж в Україні. Наскільки, з вашої точки зору, ініціатори оцих дій в Криму усвідомлюють загрози, які їх дії несуть для громадян України в Криму, які проживають?
Доброго вечора. Справа в тому, що самі російські сепаратисти у Криму сподіваються спровокувати українську сторону на якісь жорсткі дії, можливо, на подавлення оцих от виступів збройних, фактично, які названі вже терористичними актами, а також спровокувати українську сторону на тиск економічний, та, як ви кажете, воду можна перекрити ще щось.
Ну так, там вже 100% води йде по одному каналу, 70% бюджету Криму з центрального бюджету додається.
Так.
Крім того, це означає припинення фінансування з боку України всіх соціальних програм, нема кому завозити готівку. Просто. Це божевілля, що це з вашої точки зору?
Але українська сторона може не повестися на це і не зробити будь-яких кроків, які тільки будуть відштовхувати кримське середовище, кримських мешканців автономії чи Севастополя від ідеї бути в одній державі з Україною. І розумніше якраз утриматися від різких дій. Українська сторона повинна не вдатися до якихось штурмів, не вдатися до перекриття ніяких комунікацій, води і так далі. Навпаки, зачекати і дати можливість самим кримчанам подивитися на таку авантюру певних сепаратистських сил. Адже ми знаємо, що навіть в Абхазії, після того, як там панувала фактично російська військова присутність, були певний вид демократичних виборів років 10 тому, і там кандидат, який йшов на демократичних засадах проти оцього контролю тотального Росії, він мав перевагу. Тому самі люди, абхазці, незважаючи навіть після того, як Була кров, були зіткнення з гарячими грузинами, так.
Да Бог з нею, з тою Абхазією, вона мене обходить.
Але у нас справа в тому, що у нас зараз готується дійсно абхазький варіант, коли російською стороною в Криму, коли буде повністю відрізано можливість України контролювати ситуацію там військовими, фактично сьогодні вже не працюють, прокуратура закрита, райвідділи частково заблоковані, міські відділи частково заблоковані вже міліції, не працюють служби безпеки фактично.
Ким готується?
І ми бачимо зараз, що навіть перекрито вихід із Балаклавської бухти для українських прикордонників, вони там заблоковані.
Про це ми знаємо.
Так.
Як ви оцінюєте можливість, не дай Боже, вирогідного міжетнічного конфлікту? Ми маємо з одного боку екстремістські дії радикально налаштованих елементів, так? А з другого боку ми маємо надзвичайно мудру, виважену позицію Меджлісу кримсько-татарського народу і заяви і Мустафи Джемільова, і Рефата Чубарова. І Рефата Чубарова, вони є свідченням того. З іншого боку, ми маємо відкритий кордон з Туреччиною морський. Туреччина є членом Організації Північно-Атлантичної оборони. Має прекрасно оздоблену армію, яка має величезний досвід війни в Курдистані. Має певні групи, які, я би так сказав, дуже не проти, можливо, та, які, можливо, і не контролюються навіть урядом, дуже не проти допомогти братам по вірі і по крові. Це реально, ви думаєте, нереально? Як би ви в відсотках оцінили такі перспективи?
Я думаю, що втручання турецької сторони не відбудеться.
Угу. Слава Богу.
Зараз нам потрібно лише витримка, не піти на ескалацію конфлікту, як це зробили грузини, коли почалася в них Абхазія, відокремлення своєї республіки на території Грузії. І нам потрібно просто холодний розум оцінити ситуацію зараз, не вдаватися ні до яких дій, які могли би настроїти російськомовне населення Криму проти України. Тому поки що зараз, на сьогоднішній день, дії нашої влади правильні за одним виключенням, що треба було в перші дні урядування міністра внутрішніх справ відразу пробувати міняти людей на рівні керівників міліції, на керівників силових структур. Зараз це вже неможливо зробити, тому що вони вже ходять на наради до народного мера і фактично ним контролюються в Севастополі.
Угу. Ті заходи, які з одного боку здійснило Міністерство закордонних справ під керівництвом нового міністра Дещиці, а з другого боку Рада національної безпеки та оборони під керівництвом Парубія. Перші звернулись до Радбезу ООН з вимогою негайно обговорити цю ситуацію, адже ми маємо трьох гарантів – Росію, Великобританію, Сполучені Штати.
А з другого боку, РНБО заявило про те, що має розроблений план по стабілізації ситуації в Криму. З вашої точки зору, наскільки дієвими є перший захід і другий захід?
Це правильно на міжнародному рівні піднімати цю проблему і зобов'язувати ті сторони, які гарантували суверенітет України, діяти, захищати цей суверенітет так, як вони повинні це робити. Але водночас саме головне – це витримати ось ці провокативні дії російських екстремістів, які захоплюють об'єкти, не піддатися на застосування сили у відповідь. І, наприклад, от наші спостерігачі зараз перевірили, мої колеги, наші військові частини досі не є заблоковані у Сімферополі, на відміну від, наприклад, штабу військово-морських сил у Севастополі, де вже стоїть російська вантажівка «Урал» з російськими військовими і фактично блокують вхід до штабу військово-морських сил України. Отже, переважно по території Криму залишається контроль української сторони за хоча б військовими об'єктами нашими власними. Тут важливо було б активізувати інформаційну складову, щоб всюди були телекамери українські, щоб всюди були українські журналісти, щоб вони не були паралізовані таким розвитком подій, щоб вони активно передавали на весь світ все, що відбувається і в Балаклаві блокування прикордонників. І на кожному кроці відслідковувати ці пересування російських БТРів по Криму, адже це передбачає чітке реагування. Це є пряме порушення угод щодо Чорноморського флоту, які забороняють несанкціоновані передислокації. Крім того, дуже цікавий є момент, що
Да вони слюною плювали на всі ці угоди, я вас прошу. Коли Росія дотримувалася своїх міжнародних зобов'язань щодо України, зокрема.
дійсно, і я би хотів зацитувати, так, ви маєте рацію, але зараз є другий етап цього демонстративного невиконання цих угод.
Я щось не пригадую.
Перший раз російська сторона у квітні 2007 року прямо написала у відповідь на ноту протесту МЗС України про неправомірне захоплення українських маяків, а я тоді займався, до речі, громадськими інспекціями, так, і так, ми тоді з вами познайомились, і тоді російська сторона прямо сказала в своїй ноті, що наші війська в Криму на маяках потрібні для того, щоб захищати місцеве населення, хоча це не передбачено перебування на цих маяках угодами.
Я пам'ятаю, я служив на П'ятому каналі тоді. Угу. Я вже... Угу.
Отже, зараз ми бачимо наступний етап. Тоді не реагували на це належним чином українська влада. Вже зараз ми знаємо, що навіть Кримський перешийок перейшли російські війська, вже вони в Чонгарі Херсонської області контролюють блокпост. І також в Херсонській області, в місті Генічеськ, там теж радіонавігаційну станцію Марс-75 використовують неправомірно російські військові.
Це що, початок агресії військової, як ви це трактуєте?
Це продовження того сценарію, коли російські війська використовуються для зупинення дії правового поля України в Криму. Раніше це зупинялося тільки по маяках, не діяли рішення судів, які мали повернути Україні наші маяки як стратегічні об'єкти. Зараз зупиняється в цілому по Криму дія Конституції і законів України, і там починають діяти ось такі от загони самооборони російські, з російськими прапорами, можливо, зі зброєю з російської сторони. Фактично, наступний етап це може бути, якщо сьогодні блокували в Балаклаві прикордонників, завтра можуть відкрити переправу з Керчі до російської Кубані і таким чином налагодити запровадження сюди своїх і агентів впливу, як Жириновський, який сьогодні виступав коло...
Угу. Угу. Він депутат Державної думи Російської Федерації, навіть заступник голови.
Так.
Перепрошую, що я дозволяю собі вас перервати, але мене цікавить астрономічний аспект цієї всієї проблеми. Як мене вчили в середній школі, я в це не вірю до сьогодні, але Земля обертається навколо Сонця. Сьогодні ми маємо 28 лютого, більш-менш в травні починається, тобто за 2 місяці починається курортний сезон в Криму. Відсутність туристів означає крах економіки Криму. Це означає, що ми, тобто материк, материкові українці, так, будемо знову мусити сушити мізки свої, і так знесилені під час цих 3 місяців над тим, як прогодувати 2 мільйони людей. Це ж не жарти. Це є питання. Чи означають, з вашої точки зору, ці всі події крах курортного сезону в Криму і, отже, крах кримської економіки?
Дійсно, це ставить під питання те, чи зможуть кожні мешканці Ялти, Феодосії, Євпаторії, тих всіх курортних міст отримати ті кошти, які вони отримують влітку і потім за них живуть цілий рік.
Так це є питання з вашої точки зору.
Я згоден, що дійсно зараз кримчани самі можуть зрозуміти, що ось така ескалація з російської сторони ситуації в Криму може вдарити по їх гаманцю. І тоді українська сторона, якщо зараз утримується від активних дій, від кровопролиття, то самі кримчани можуть захотіти повернутися назад в правове поле України, щоб далі нормально приймати відпочиваючих, заробляти на цьому кошти влітку і жити в визнаних кордонах європейської країни.
Олеже, хто ж туди поїде, якщо там люди з автоматами і кулеметами бігають? Ну, правда, бігають лише в 3 містах – Сімферополі, Севастополі і Балаклаві, яка є фактично частиною Севастополя, але тим не менше, ніхто ж не застрахований, що ці люди завтра не з'являться в Судаку, я не знаю, в Гурзуфі, в Новому Світі і так далі, і так далі.
Звичайно, що це буде падіння притоку туристів. І це якраз і є те, на що має українська сторона сподіватися, коли кримчани самі захочуть стабільності і нормальних визнаних кордонів, а не цих авантюр, в які кидає їх російська сторона і російський Чорноморський флот.
Угу. Ми маємо 3 хвилини ще буквально, і я маю на ці 3 хвилини 3 питання, якщо можна, щоб ви вклалися в дві. Тут же лунають гарячі голоси, в тому числі в частині українського політикуму і в інтернетах, про те, що необхідно ліквідувати територіальну автономію Криму і надати автономію етнічно татарам, вони мають історичні права на це. Другий – вихід із угод з Російською Федерацією про Чорноморський флот. У вас, наскільки я розумію, дисертація про це є. І оголошення про вихід України з нейтрального статусу. Що ви думаєте з приводу цих?
Так, по першому і другому питанню не потрібно таких різких кроків робити, ні денонсувати угоди. І щодо нейтрального статусу, то очевидно, що зараз все населення України буде бачити, так би мовити, братню дружню руку підтримки російської сторони, яка втручається вже тепер відверто в внутрішні справи України, ставить під сумнів український суверенітет на території Кримського півострова, і це лише підштовхне Україну і українське населення до позитивного сприйняття ідеї вступу до НАТО та Європейського Союзу.
Угу. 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 Дякую сердечно. Олег Яценко, експерт інформаційно-аналітичної агенції «Логос», був нашим центру «Логос», був нашим гостем.
Центру «Логос».
Дуже дякую, пане Олеже. Якщо будете мати світлі думки, а ви їх маєте, то прошу ласкаво.